Виконуємо номер двісті п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та номер десять крапка двадцять дев'ять із підручника «Математика сім. Інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Власна швидкість катера двадцять шість кілометрів за годину, а швидкість течії річки два кілометри за годину. Знайдіть відстань між двома пристанями, якщо в одному напрямку катер долає її на тридцять хвилин швидше, ніж у зворотньому. Приступаємо до виконання, розв'яжемо задачу за допомогою рівняння. Нехай катер долає відстань між двома пристанями, рухаючись за течією річки за х годин. Нехай катер долає відстань між двома пристанями, рухаючись за течією річки за х годин. Тоді, рухаючись проти течії, подолає за х додати одна друга, бо тридцять хвилин – це одна друга години. Тоді, рухаючись проти течії, подолає за х додати одна друга годин. І запишемо тепер умову у вигляді таблички. Отже, у нас х за течією, проти течії х додати одна друга. Власна швидкість катера двадцять шість кілометрів за годину, а швидкість течії два кілометри за годину. Тому за течією його швидкість буде двадцять шість додати два, а проти течії двадцять шість відняти два. Знайдемо відстань, яку катер рухався за течією. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час. Х помножимо на двадцять вісім. І х додати два помножимо на двадцять чотири. Х додати одна друга, х додати одна друга помножимо на двадцять чотири.
Враховуючи те, що відстань однакова, маємо рівняння. І наше рівняння двадцять вісім ікс дорівнює двадцять чотири помножити на суму х і однієї другої. Розкриваємо дужки, помножимо двадцять чотири на кожне з чисел в дужках. двадцять вісім ікс додат, дорівнює двадцять чотири ікс додати двадцять чотири перших помножити на одну другу. двадцять чотири два скорочуємо на два, маємо двадцять вісім ікс дорівнює двадцять чотири ікс додати дванадцять. Переносимо двадцять чотири в ліву частину, змінивши знак на протилежний, отримаємо чотири ікс дорівнює дванадцять. І тепер поділимо на чотири. Отримаємо три. Робимо висновок. Отже, катер подолав чи подолає відстань між двома пристанями, рухаючись за течією річки, за течією річки за три години. Тоді відстань між пристанями буде двадцять вісім помножити на три. Отримаємо вісімдесят чотири кілометри. Записуємо відповідь. вісімдесят чотири кілометри. Номер двісті п'ятдесят дев'ять із підручника «Алгебра сім» та десять крапка двадцять дев'ять із підручника «Математика сім». Інтегрований курс виконано.